Вітаю підписчиків, хто просто дивиться мій канал. Раніше знімав по поводу цього Одеса Харбін, магнітофончика. Хочу ще показати. Цього магнітофончика мені прислав підписчик ще один. Він подивився там відео, сказав, типа, забирайте, він стоїть все одно в мене одного. Потім каже, буду на дачі, я заберу, відправлю ще одного. Ну, кажу, добре, в принципі, <laughs> що ж я скажу, <laughs> не хочу набиватися, там скажуть, що ні. <clears throat> Подивіться на цей стан, це його рідне все, правда ж я його помив вже. Що було зроблено в ньому, прочищено, поміняний сам, типу FM, це типу радіо. Бо тут стояло з коротким, мене було якраз в наявності з довгим, я поставив, все працює. Правда, я вроді без другої переставив сюди, в цей вже цей стан набагато кращий, він, ну, практично як нуль собі цей магнітофончик. Ну да, я помив його, це все працює. Касети. Що хочу сказати, касетниці взагалі шикарні. Цю раніше більше човгали її, кажуть, то вона треба поміняти буде цю саму, таку, типу, що замедлює штуку. Шестерню. Вона там не шестерня, а таке, типу, з ухом іде. Треба буде просто її поміняти. Все працює. Зараз покажу, ставлю цього. Якого він мені другого відправив, там був другий. З однією колонкою. Колонку я, правда, вже не буду показувати. Ось. Цей вже другий в гіршому стані. Касетниці я познімав. Тут я його, цей вже зроблений, а цей під реставрацію теж він не працював, прийшлось повудохатися з ним. Лентопротяжки теж, щоб сказати чесно, можна сказати, в ідеалі. Всі кнопочки, все щолкається, все як положено. Включати його не буду включати. Він у мене розібраний, готовий над. Вже його настроїв, вже він працює почти. Хочу показати лентопротяжки, все, дивіться, які. Як прямо як з магазина. Іменно, от це брудно, це, хоч я його розібрав, хочу помити, все, встановити вже, щоб був вже чистий все. Це вже помите, почищене. Теж магнітофон стояв на дачі, як він казав, в кухні літній, там трохи сирость була, трохи таке. Подивіться, в якому він стані. Лентопротяжки, це все знімаю. Замінив моторчика цього, бо цей був моторчик, що тут з ним було? А, Закисший геть там, він є, я його прочищу, розмию, може, поставлю назад. <clears throat> Тут пасіки. Наприклад, чим мені подобається ніж у 939, тому тут пасіки набагато проще міняти. Поставив моторчики теж не проблема, наприклад, поставити. Хтось каже, розборка ось. Тут воно на передній панелі кріпиться, як я попереднє відео знімав. В Шарпа 939, 940 стоїть всередині в магнітофоні, знімається передня панель. Такі, якщо, наприклад, у Шарпа 939 порвався пасік чи розтягнутий, хтось умудрився нажати кнопку, щоб він запустив механізм. Ви вже касетницю не відкриєте, або прийдеться смикати, дьоргати, щоб може якраз не поламається, або поламається. Касетниці дуже дорогі, а в цьому набагато попроще. Касетниці знімаються без питань, міняються вони все, на що такого питань нема. Поміняв пасіки, поміняв, помазав резистори, тут наклеючки не було, правда, ну, не особо. Касетниці теж там, цей практично в ідеалі. Але щоб це було зробити, можна було його ставити неробочу. У мене, наприклад, ні мікросхем, ні транзисторів до цього не було. Я вирішив, там продавався у місті Рівному, поблизості, біля мене, можна сказати, недалеко взяв ще одного донора. Думаю, типу, теж чоловік продавав без, типа, під реставрацію, він ось в такому він стані. Що сказати, вроді би тако без криміналу. Все було таке закише тут, що це ужас. Я його еле розворушив. Кнопки, це я, ну, у мене лентопротяжка є, це все є. Я думаю, середина там. В ітозі і не середини, якщо чесно, нічого. Покажу спочатку саме таке не дуже гірше. Ось брудний, це таке півбіди, усилитель. Я навіть, якщо чесно, не провіряв його. Він чи робить, може робить, може не робить. Ось з цієї сторони. Дивіться, в якому він стані. Все ржаве, таке ржаве все. Ну, вроді би тут тако, ось, бачите, болтики всі, ці болтики всі були ржаві. Гніздо ось в такому вигляді гніздо, бачите. Каже, він каже, працював. Він не працював зовсім, я включив, він геть, він мовчав, бо що одне добре, то одна антенна, я переставлю туди і все. Більш нічого тут немає, якщо чесно. Ну, деталі. <clears throat> Зараз покажу лентопротяжка. Я казав чоловік, ну там нічого особо такого критичного немає, дивіться, яка лентопротяжка. От, наприклад, от взять, порівняти Поставив, як я тако візьму. Цей, наприклад, стояв у гаражі чи де, він теж казав, що не вроді би в гаражі, але я не пам'ятаю, чи в гаражі, то не в гаражі, нічого не нажимається, все дубом стоїть. Це стояв теж у кухні літній, типа на дачі, там десь. Видно по фото. І видно. І це дехто пише, каже, о, каже, восстановить його. Тут восстановить цю іржу зняти, ще я не знаю, типу, можна попробувати буде. Попробую восстановить. Але, наприклад, різниця основна, що цей, а що цей. І сказати, купіть магнітофон, а каже, я купив під відновлення, забирають магнітофона такого, міняють пасіки, типу, і все, каже, я його восстановив. Це не називається, мабуть, восстановлення. Це називається промиття, прочищення і все. Хоча от пасіки, от я зустрічав у цих магнітофонах пасіки, відмить, тут вони такі, як, даже як, не знаю, як назвати, як пластилін, вони такі, як на шківах, вони їх не можна одерти, вони такі в такому вигляді, що це взагалі його, як пластилін, і таке липке, що це ужас, навіть не знаю. Ось у такому він стані, ось такий магнітофон. Взяв донора і виходить очередний мотлох. Ну, може, якісь шестерні. Чуєте? О! Хорошо крутить. Ну, тут ще ж трошки крутиться. Ось такі апарати. Що, моторчики, що ще крутяться, крутяться. Тоже, наприклад, порівняти Шарпа 939-го. <clears throat> Я вважаю, що вони, мабуть, не будуть гірші за 939-го. Ото, що мені здається, ще 939-го поміняти динаміки місцями і колонки так якби. <clears throat> І буде він звучати не гірше. Бо так якби, наприклад, по звуку цей SL, вона звучить якось чистіше. А 939, наприклад, чуть-чуть басовий буде. Я, наприклад, шукав собі, щоб магнітофон був з басами трошки. А селка, вона така чистіша. Але мені здається, це все в колонках. Колонки. А, ще ж колонки не показав, які з цього 939-го Харбіна, Одеса Харбіна, все колонки. Це, дивіться. Бачите, які колонки в якому стані. Ось з дірками якісь поржавіло, він стояв геть. Не знаю, я взяв колонки, на що я їх взяв даже. Тут даже не колонки, це даже, якщо чесно, ось одна. Тут нема колонок, тут одні корпуса. Корпуса взяв. Для чого взяв? Я навіть, якщо чесно, не можу зрозуміти. Тут щось скручене, воно не буду розбирати. Ну тут динаміків немає. Одні корпуса.
От такі апарати. Одеса Харбін, один і другий, бачите. Цей купив за 1000 гривень, це мені два штуки підписчик відправив з Манслеті. Ну, це то, що за доставку я оплатив, це, але порівнять, це небо і земля. Ось такі апарати. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба, до побачення.